Микола Марченко – житель села Моложава, що у прикордонній Городнянщині. Газу в селі немає, тому люди опалюють свої домівки дровами. На зиму, каже чоловік, йому треба 5 машин дров. Це близько 20 кубів.
У цьому році купував навесні, щоб за літо вони висохли і щоб сухими топитися. Найкраще – сосна, тому що вона швидко розгоряється, все вариться і кабана можна наварити. Хороші дрова з дуба. Але тільки у грубу і котел, у піч вони не йдуть, бо вони обвуглюються і за 3 роки піч висипається, бо вони дуже жаркі.
Дрова Микола виписує у лісництві.
Приходиш у контору, віддаєш паспорт, код, платиш гроші, платиш за транспортні послуги і прямо на місце привозять дрова. Вдома вже рубаємо, колемо, сохнуть вони ось тут. Перевозимо додому і взимку топимося.
На ділянці Моложавського лісництва наразі триває заготівля деревини на дрова. Як розповів лісничий Віктор Перчак, кожна людина може придбати 15 кубометрів дров будь-якої породи. За перше півріччя цього року вони реалізували на 200 кубів лісу менше, ніж за аналогічний період 2023-го.
Це півріччя за куб вийшла середня ціна 870 гривень. В тому році за півріччя 600. Ну, дрова трохи були дешевше.
Однак, каже лісничий, справа не лише у зростанні ціни.
Привезти, порубати, це так. Люди вже перейшли на те, що їм вигідніше, ну, отаплюватися газом. Багато хто пішов служити, там зарплати непогані у військових, і діти зараз почти в кожній сім'ї хтось десь воює.
Наразі, крім зменшення попиту, є ще й нестача людей, які ліс заготовляють, говорить Віктор Перчак.
Во-первых, в лісі дуже важка робота, важка, і не кожен може працювати в лісовій галузі. Ну і в зв'язку з тим, що таке становище, що багато забирають на війну, надається тільки на 50% лісгосп надає на бронь. Плани не коригуємо, стараємося, хлопці вже просимо, щоб вони трохи більш, коли в суботу виходять працювати. Ну, це в нас зараз частне підприємство в основному працює, заготовку веде ФОПи. Так ми їх вже просимо, вони працюють подовше і з планами справляємося.
Така ситуація склалася у всіх лісництвах Городнянської філії держпідприємства «Ліси України», говорить головний інженер Олександр Демянцев.
Якщо у нас вже пройшло півріччя, це 13 тисяч кубометрів було заготовлено, а то, мабуть, і більше. А реалізовано 8 для населення. Заготовили цю деревину, понесли витрати, і вона лежить на залишках, тобто вона, скажімо, не віддає нам те, що ми навіть затратили.
У 2022 році після деокупації області лісгоспу допомогла державна програма. Тоді вони отримували за деревину гроші, а дрова безплатно розвозили населенню громади.
На громаду виділялись кошти. Громада розподіляла деревину по 5 кубічних метрів на кожний двір згідно списку. А наша задача була доставити ці дрова даній людині. І ціна була приємлема, і залишки дров у нас зменшувались. Я думаю, що така програма, ну, досить суттєво допомогла і людям, і нашому підприємству.
Тоді дрова отримали 1200 домогосподарств Городнянщини. Переважно це були люди із соціально вразливих верств населення, розповів голова громади Андрій Богдан. За його словами, заявки на безплатні дрова збирали і у 2023 році.
Знову подали списки, але нам десь у вересні місяці сказали, що державної програми не буде, тому що немає фінансування.
Торік підготуватись людям до опалювального сезону допомогли різні фонди, говорить Богдан.
Десь шість фондів займалися на нашій громаді. І кожний по-різному. Хтось давав гроші, хтось давав брикети. А один фонд більше, інший менше. Але це фонди, які на свою думку, по своїх програмах, по своїх категоріях, інколи не спитаючи у нас, надавали ці послуги.
Цьогоріч, каже голова громади, вони теж сподіваються на допомогу. Наразі готують списки людей. Але яка саме це буде допомога і як її надаватимуть, поки не зрозуміло.
Начебто нам обіцяють, що все-таки знову повертаємося до старої схеми, щоб профінансувати лісові господарства, щоб всім однаково вони своїм транспортом завезли і не буде ніяких суперечок між людьми, підтримує місцевих виробників. Мабуть, не буде державним, але скоріше всього, що знову будуть фонди.
Щодо того, хто саме може претендувати на цю допомогу, Богдан сказав так.
Соціально незахищених, на жаль, становиться більше. Внутрішньо переміщені особи з'явились. Військових стало більше, сім'ї військових. Тому наскільки вистачить грошей, ми категорії підберемо. Ми ж сподіваємося, що це не разова допомога.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.